Gracias. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. hare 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 krishna hare krishna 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 hare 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 ram hare ram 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 hare ram Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. 太过了难过。 Hale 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 Hale

goora ni bola hari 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 bol goora bola hari hari boy.

HARI हरि भो हरिभो गौरी आनन्दोय हरिभोय हरिभो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे HARI 오리 라모 오리 라모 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 오리 호리 하리 라마 하리 라마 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 오리 하리 오리 크리슈나 오리 크리슈나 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 오리 하리

якої присвятили всі ці 29 загиблих хлопців своє життя, вони її вивчали, і потім вони пішли і віддали своє життя за те, що, за, за, те за що вони вивчали. Чи багато з нас може віддати своє життя за те, у що ти віриш свято? Отакий от от, от практичний екзамен, за який я вам казав. А що ж вони там, що ж вони там читали? І чому українці, коли кажуть, що вони вірять в ЗСУ, це вони вірять в Господа. І немає різниці, тому що а, ці хлопці і всі ті хлопці, які там напередку, ми кажемо за своїх Вайшнаєв, але ми поважаємо і прославляємо всіх тих, хто воює, і тих, хто загинув. Це наші справжні герої. Що ж вони тут вивчали? А вивчали вони такі дуже інтересні речі. Крішна в 10 главі Багавадгіти каже, Я є сила сильних. Він, окрім того, що там каже, що він вкус води, світ сонця і багато інших речей, він все, він каже, що він сила сильних. Той, хто є носієм сили, повинен силу як використовувати для захисту тих, в кого сили немаєш. Вони це зробили досконалі, які б вони не були недосконалі. І е, в той же главі Крішна каже, це повністю доводить те, що кажуть українці, що це є свідомість Бога. 38 стих 10 глави з усіх засобів придушення беззаконня я кара. З усіх засобів без... придушення беззаконня, захисту від агресії, захисту жертви і права на життя та свободу від агреса від злочинця. З усіх цих, Засобів я кара, каже Господь. Він каже, а в тих, хто прагне перемоги, я моральність. Це я про той самий синдром морального імунодефіциту, який настільки розповсюджений у всьому світі, він каже, я моральність. І в попередньому вірші він каже Я є перемога. Тому, коли українці кажуть, що вони вірять в ЗСУ, вони вірять от в цього хлопця, який зображений разом з воїном на цій е, на, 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 на Бредлі 5 тисяч років тому, який захищає мораль, тхарму та право на життя і справедливе існування. І ще хотів додати е, буквально два слова про те, що е, хто питає, чи може поєднуватись війна та духовність. А це вже з коментаря. Я тут зробив закладку. Бачите, це інша закладка. Не з тої духовності, яку деякі вживають там щось. А Зістянчило Пропада пише такі дуже дивні слова для космонавтів, для тих людей, які вважають, що духовність це щось дуже-дуже протилежне а, справжньому, справжньому життю в реальності. Да, да, я для Кшатрія воїна стрільбу лука по ворогах вважають трансцендентним обов'язком. А ухилення від нього, від такого обов'язку є демонічним. Тож в Арджуни не було жодних підстав журитися. Кожен, хто дотримується відповідних регуля... регулятивних принципів, що впорядковують життя різних суспільних верств, посідає трансцендентне становище. І сьогодні ми з вами шануємо тих хлопців, які по праву це трансцендентне становище, духовне становище, вони його заслужили. Вони заслужили нашу саму величезну шану. Ці хлопці, з них ніхто не був до цього, як почалось повномасштабне вторгнення, ніхто, ніхто не був військовим. Це були люди, які там займалися своїм життям, навчалися, робили сім'ї, рожали дітей. Вони просто жили. Почалась війна, ці 29 хлопців. Пішли. Хтось пішов сам, як доброволець, хтось пішов, тому що його мобілізували. Їх зараз з нами тут нема, але ми пам'ятаємо про них і таким чином їх подвіг, їх перемога приближує нас до справжньої реальної духовності. Відсутність вдячності це не чесно. Це не щиро. Це лицемірство. А вдячність це є та сама щість, правдивість, і ми її висловлюємо. Тому вшануємо пам'ять цих 29. Я можу зачитати навіть список, якщо, якщо треба, якщо. Як вважають. Як вважаєш? 29. імен. Перший, хто загинув ще в 2015 році, це Індупаті Прабу з... Запоріжжя. У нас, на жаль, немає його звичайного імені. Інші всі загинули починаючи з 22-го року. Бачинський Максим Дніпро, Гіпік Ярослав Харків, Мандаренко Денис Запоріжжя, Гіпік Богдан Харків це два брата, Чаплинський Руслан, Пінчук Олександр. Руслан Шоска, Олександр Рівне. Міщенко. В'ячеслав э, Житомир, Квапиш Максим, Кам'янець-Подільський, Сирош Максим, Київ, Шаповал Дмитро Вовчанський, Криловець Тимур Херсон, Куцій Василь, Івано-Франківський, Буєновський Юрій Миколаїв, я його дуже добре знаю, Антонцев Костянтин Кам'янський, Сергієв Єгор. Краматорськ, Рашкевич Олег Бровари, Головахін Євген Харків, Назавчук Сергій Полтава, Попцов Олександр Харків, Демидюк Олександр, Одеса, Кузовік Сергій, Київ, Барчов Сергій, Кам'янець-Подільський, Свердлюковський Олег Миколаїв, Теж його знав, Поліщук Євген, Луцьк, Власюга Богдан Кременчук, Кабилкін Сергій. Болшин, Соснов Андрій Красноград і Роденко Андрій Чернівський це ті, хто довів своїм практичним іспитом, що таке віддати життя за те, про що ти вірш. І ми їм за це товічно вдячні. Все, що я хотів сказати і прославити цих хлопців. Всіх наших захисників, всіх наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Слава захисникам! Після нас то є всі посилання в групі «Духовна матерія» у Фейсбуці, є в Телеграмі, є ютуб-канал Духовна Матерія. І якщо ви хочете, я можу, то, хто хоче, зробити пожертву. Для підтримки хлопців. Будь ласка, дякую. Тобі ще раз. Ще одна моя була мрія допомагати таким людям збирати на військових, на сім'ї військових, на самих військових. І ти її втілив тільки. Що це була моя маленька така мрійка для фестивалю видавайсь. От і дякую куді друзі. Підписуйтесь на канал Духовна Матерія. Там ви побачите багато духовного контексту контенту, пов'язаного з сучасними реаліями. Да, давайте попускаємо це. Це добре.